Вітаю, громада. Давно не спілкувались, накопичилось дуже багато питань, дуже багато дзвінків в останні дні, враховуючи ситуацію, яка склалась в місті. Хотілося б надати відповіді на деякі питання, які більш всього задають. Значить, і так, питання перше. В місті відсутнє тепло. Дійсно, у нас є критичні пошкодження інфраструктури, в зв'язку з чим на сьогоднішній день місто не отримує теплоносій. Варіантів вирішення проблеми на сьогоднішній день вималювалось два. Значить, один було нами запропоновано і зараз обсуждається, якщо зможемо знайти газ на Трипільську ТЕС, цим вже займається обласна військова адміністрація, то в найближчі дні спробуємо подати тепло в ваші оселі. Це буде дороге тепло, але будемо шукати можливості, шукати кошти, шукати підтримку у держави для того, щоб в ваших оселях було тепло. З цього питання є, до речі, є ще друге вирішення питання. Для того, щоб подати знов-таки тепло на ваші оселі, треба підняти все, що у нас не працює. Тобто треба підняти блок, дати генерацію. Поки що такої можливості немає. Фахівці займаються. Велика подяка енергетикам за те, що вони майже цілодобово працюють над тим, щоб в оселях було світло і щоб було тепло. Наступне питання. Значить, енергозабезпечення міста. Враховуючи те, що тепла немає, всі пробують опалюватись електрообігрівачами якимись. Але всі ви маєте зрозуміти одну просту річ. Будинки не були розраховані, і вся енергосистема при будівництві не була розрахована на таке велике споживання електроенергії. І у нас з'являються проблеми. І проблеми критичні виявляються. От є от по Дніпровському двадцять вигорів кабель живлення, це чотири під'їзди, значить дуже багато людей. Зараз шукає ДТЕК можливість або відремонтувати ділянку якусь, якщо до неї буде доступ, що, яка вигоріла. Або зараз ми з ними порадимось. У мене є власний кабель дев'яносто квадрат. Пам'ятаєте, ми минулого року на Новий рік підключали Цим кабелем підключали каток. Значить, якщо цей кабель підійде, я дам кабель, і ми його е, тимчасово підключимо будинок, е, там по вулиці десь розкидаємо по деревах, глянемо, як можна було його там по повітрю кинути. Е, уже є вимикання автоматів по будинках. Е, мною було підписано розпорядження на підставі наказу військової адміністрації про е, економію електроенергії, було підписано розпорядження про відключення ліфтів. Значить, давайте дещо поясню. Умовно, будинок е, у нас розрахований на певне споживання електроенергії. За рахунок того, що всі використовують електрообігрівачі, і у нас є перериви по включенням, тільки включають світло, всі включають чайники, всі включають обігрівачі, хтось включає е, машинку пральну, е, хтось ще щось включає, хтось духовку, бо треба нагрітись. Значить, е, і ліміт, який витримає енергосистема будинку, вичерпано. В цей момент хтось заходить в ліфт, нажимає кнопочку, да, і у вас там умовно десь тридцять кіловат стоїть двигун, який тягне той ліфт. В момент запуску, уроки фізики всі пам'ятаєте, значить, пікове навантаження, вони майже в п'ять разів більше, ніж потужність того двіжка. Перегрівається автомат, відключається весь будинок і починаються дзвінки до міської ради. Давайте поясню, міська рада не має можливості не включати вас, не виключати. Відключення проводить Київобленерго, компанія ДТЕК. Значить, вони бачать у себе на пультах, у себе бачать на центрах управління, де навантажено, де перевантажено, да? І є планові, а є і аварійні відключення. Я вам скажу більше, чим більше ми будемо навантажувати систему, тим більше її будуть відключати. Значить, були гнівні такі дзвінки, в яких там чуть ли не з погрозами звертались: включіть мені ліфт, здоровий такий лабурь, я не можу піднятися на четвертий поверх. Я вам скажу, моя мама вісімдесят років на четвертий поверх підіймається і розуміє, що в країні війна і у нас вкрай складна ситуація. Але я вам скажу одну просту річ. Починається це з малого. Спочатку вибиває будинок, а потім починають горіти кабеля. Коли почнуть горіти кабеля, ми не зможемо подати вам воду і каналізацію. Тоді все стане набагато гірше. Того я звертаюсь до всіх мешканців нашої громади. Шановні, будь ласка, економте електроенергію. Да, складно, да, холодно. Ми всі це маємо розуміти, але у нас стан війни і у нас складна критична ситуація. Як тільки відновиться робота електростанції, як тільки зможемо відновити роботу трансформатора, який був у нас знищений, дякую Українській міській раді, дякую депутатському корпусу, тій частині, яка підтримала Фінансування перевезення та монтажу такого трансформатора. Трансформатор вже знайшли. Е, Українська міська рада надала в державний бюджет субвенцію десять мільйонів гривень. Ми дали десять мільйонів е, наших коштів на те, щоб е, держава змогла е, перевести, поставити е, трансформатор, який дасть нам більше електроенергії і більш стабільне енергопостачання. Е, Хотів би подякувати е, Національній поліції України, хотів би подякувати Д С Н С за ті палатки. Е, Да, саме е, Національна поліція і Д С Н С розвернули нам зараз на території Української міської ради три палатки обігріву. Е, Це не якісь волонтери, які там вже собі вішають медалі і таке інше. Дякую Д С Н С і дякую поліції. Сьогодні ми відкриваємо е, поліції е, пункт обігріву. Значить, е, зараз забезпечимо ті пункти обігріву е, якимись чайниками, щоб е, чаєм, якимось печивом, е, так, щоб було зручно. Е, На випадок, якщо буде погіршуватись ситуація, ми зараз закупаємо теплові пушки, значить, е, і приводимо е, заклади освіти і заклади культури і по селах, і зараз займаємось е, нашим палацом культури, е, щоб можна було в них е, зробити, якщо буде така потреба, я надіюсь, що її не буде, значить, е, розміщення великої кількості людей. Значить, там, де є е, глядацькі зали, поставимо якісь телевізори, зробимо, щоб там було зручно, тепло, щоб можна там було знаходитись, люди по- могли подивитися якісь патріотичні фільми, глянути е, і таке інше. Попити кави, з'їсти якийсь там бутерброд. Е, Але я все ж таки надію, що ми зараз завдяки е, роботі Трипільської ТЕЦ і співробітників е, зможемо забезпечити місто теплом і громаду електроенергією. Всім дякую, тримайтеся, все буде добре.